Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ТРУДНОЩІ ЕВАКУАЦІЇ. Михайло Цвід. Мені доводилося евакуювати людей не лише з Лисичанська, а й з Сєвєродонецька. Ці два міста розташовані поблизу, і там ідуть жорстокі бої. Обстановка дуже складна, багато людей гине, багато втрачає своє житло, і тому доводиться виїжджати. Багато хто просто боїться евакуюватися під час обстрілів, адже це небезпечно, і тому люди відмовляються. Я привожу гуманітарну допомогу, медикаменти, продукти харчування, побутові засоби. Одна сім'я перебувала в підвалі і навіть боялася виходити звідти, адже це місце сильно обстрілювали. Їхні рідні попросили мене вивезти цих людей. Почекавши 10 хвилин після обстрілу, я заїхав туди, забіг у підвал, покликав, посадив до машини і вивіз. Люди самі бояться їхати, бо автобус стоїть далеко, а туди треба ще дістатися. Буває, навіть уже вивозиш людей, та раптом починається обстріл, і вони просять повернутися в бомбосховище. Такий сильний страх у людей. Бувало і таке, що переді мною спалахували автобуси. Одного разу їхав забрати інваліда. Будинки розбиті, вікон немає, скло, уламки всюди, і просто перед машиною падає балкон. Довелося шукати іншу дорогу, але людей усе таки забрав, слава Богові. З інвалідами теж не все так просто. Треба дочекатися коридору, коли найменше обстрілів, і привезти підгузки, потім їх переодягнути. Та якщо в них є родичі, то, звісно, простіше. Випадки були різні. Іноді не було гуманітарної допомоги, то треба було за нею їхати. Часом були такі сильні обстріли, що не кожен водій хотів її вести. А було й таке, що люди приходили отримати допомогу і починався сильний обстріл. Я особисто бачив, як двох жінок убило уламками. Одного разу ми з братами приїхали забрати сім'ю, але дружина вирішила піти за гуманітарною допомогою. Її чоловік залишився у дворі, а в дім потрапив снаряд. Йому відірвало руки, відкинуло до воріт, і він десь близько доби так пролежав. І лише після цього дружину змогли вивезти. Тому, коли Бог дає можливість виїхати, то треба слухати Його. Але люди легковажать і помирають. Наш перевалочний пункт – це Дніпро. Там є церква, яка надає тимчасовий притулок для тих, хто приїжджає. Християни дуже допомагають нам.
Якби не вони, я не знав би, куди вести цих людей. Щоразу, коли їдеш і повертаєшся, це вже диво. Бачиш, як горять машини, убитих людей, то одразу розумієш: те, що ти залишився живим, справді Боже чудо.